Ми вітаємо вас на восьмому епізоді нашого циклу просвітницьких програм. І сьогодні поговоримо про прагматичні аргументи. Прагматичні аргументи – це аргументи, що апелюють до переваг віри в Бога над невірством. Їх можна поділити на дві категорії – апріорну і апостеріорну. До першої зараховують світоглядний розгляд ймовірних результатів віри чи невіри, те, що Кант називав гіпотетичним імперативом, а до другої – оцінку реальних наслідків біблійного та гуманістичного підходів. Отже, зробимо ставки. Серед аргументів першої категорії найбільш знаним є міркування, що набуло назви Парі Паскаля. Воно викладене у статті восьмій праці французького вченого і філософа Блеза Паскаля «Думки про релігію та інші предмети», яку вже після смерті автора видали його послідовники. Паскаль вказує, що може бути лише два варіанти відповіді на запитання, чи існує Бог. Оскільки ми істоти обмежені, то ми не спроможні знати напевно, який з них правильний. Вибір будь-якого з них буде кроком віри. Але і ухилитися від вибору ми не можемо, тому що Бог або є, або його нема. А отже, роздумуючи, чому надати перевагу, вірі у Бога чи невірі, потрібно відповідно до гравця, що робить ставку, тверезо оцінити співвідношення ризиків та вигод, пов'язаних із кожним з цих двох варіантів. Якщо ви вирішите поставити на те, що Бог є, і виявиться, що ви помиле, помиляєтеся, то ви нічого не втрачаєте. Однак, у разі правоти, вашою нагородою стане вічне блаженство. З іншого боку, якщо ви припустите, ніби Бога не існує, і виявиться, що правда ваша, то ви нічого не виграєте, а в разі програшу втрачаєте все. Отож, вірити в Бога щонайменше розумно і навіть із суто практичного погляду. Тільки дурень не ризикне тим, що йому і так не під силу втримати, в обмін на те, що неможливо втратити. Паскаль пише: є три категорії людей. Одні шукали Бога і знайшли його, другі шукали, але ще не знайшли, а треті і не шукали, і не знайшли. Перші – розумні і щасливі. Другі – розумні і нещасні. Треті – і нерозумні, і нещасливі. І хоча віру в Бога аргумент Парі Паскаля сам собою не пробуджує, та він надихає шукати Бога і зрештою знайти його, відповідно до слів Христа. Кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, тому обов'язково відчинять.
Бог відповідає на щиру молитву скептика. Господи, я не знаю, чи ти існуєш, але якщо ти є, дай мені тебе пізнати. Я пам'ятаю, як і я десятки років тому назад так молився до Бога, якого ще не знав. А постеріорні прагматичні аргументи будуються на результаті, до якого віра в Бога приводить як людину окремо, так і суспільство загалом. Те, що віра в Бога цілюще діє на характер і мораль людини, визнають навіть безбожники. Неодноразово випадало почути роздуми атеїстів, мовляв, ну, Бога немає, але не треба заважати людям вірити в нього, оскільки люди від цього стають кращими, більш порядними та законослухняними. Шарль Монтеск'є писав: навіть якби релігія могла виявитися непотрібною для підданих, вона все ж таки залишилась би потрібною для правителів, для яких, як для всіх, хто не боїться закону людського, вона становить єдину вузду. Питання зовсім не в тім, що краще, щоб окрема людина або цілий народ взагалі релігії не мали, або щоб вони зловживали тією, яку мають. Питання полягає в тому, яке зло менше, щоб люди подеколи зловживали релігію, чи щоб у них її взагалі не було. Підтримує його і безбожник Вольтер. Цитата. «Давайте, браття мої, принаймні подивимося, наскільки корисна така віра, уявлення про Бога, який карає та винагороджує, і наскільки ми зацікавлені в тому, щоб вона була відображена в усіх серцях. Принципи ці необхідні для збереження людського роду». Кінець цитати. Зверніть увагу, Вольтер, бувши войовничим атеїстом, втім стверджує, що без віри в Бога людство приречене. Недаремно збираючи однодумців у своєму маєтку під Женевою, він ретельно пильнував, аби ті утримувалися від критики релігії в присутності його челяді. Лише коли не залишалось нікого стороннього, він казав: «Тепер, панове, ви можете продовжити ваші розмови проти Бога, я не вбажаю, аби мої слуги зарізали та обікрали мене цієї ж ночі, тому я волію, щоб вони вас не чули». Таким чином, атеїсти насаджують ідею про необхідність терпимого ставлення до віри з огляду на її практичну корисність. І при цьому якось не помічають суперечностей у власних поглядах. Виходить, що безбожжя, яке вони вважають істиною, робить людей гіршими, а релігія, яку атеїсти сприймають як фальш, робить їх кращими. Дивно.
Насправді ж їхні висновки свідчать про зворотнє. Не в тому віра в Бога допустима, що корисна. Вона корисна, тому що істина. Віра в Бога приносить добрі плоди. Вона благотворно впливає не тільки на окремих людей, а й на цілі народи. Розповідають, як один турист якось побачив аборигена, що сидів біля багаття і читав Біблію, поки у казані готувалася їжа. «О, у нас вже ніхто не вірить у ці казки», – вигукнув європеєць. Відповідь же йому була така: «Якби не ця книга, ти б зараз був не зовні, а всередині цього казана». Чи відбувся такий діалог насправді, чи ні, не принципово. Суть цієї історії вельми точно відображає ситуацію. Ще сто шістдесят років тому пристойно вбрані приязні європейці, прибуваючи на острови Фіджі, зустрічали там напівголих дикунів, а шансів потрапити у казан у них було набагато більше, аніж шансів повернутися додому. Король острівних мешканців Какобао вихвалявся тим, що сам особисто з'їв понад двісті людей. Так було аж до тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, коли король, покаявшись, прийняв Христа, і місіонери змогли вільно проповідувати на архіпелазі добру новину. Відтоді майже всі мешканці Фіджі стали християнами, а от у Європі запанували інші тенденції. І сьогодні пристойно вбрані та приязні жителі Фіджі з подивом дивляться на напівголих, забитих татухами європейських туристів, які приводять, поводяться мов дикуни. Боже Слово незмінно впливає і на стиль, на способи життя земного, і на долю в житті майбутньому. Точнісінько так само, як і неприйняття Слова Божого. Критикуючи християнство, атеїсти полюбляють згадувати про релігійні війни. Але Біблія каже чітко, причина всякої ворожби не віра у Бога, а гріховна природа самої людини. Апостол Яків пише, звідки війни та чвари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Ви бажаєте та не маєте, вбиваєте, заздрите та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте та не маєте, бо не прохаєте. А ось в атеїстів пам'ять вибіркова. Вони забувають згадати, що тільки у двадцятому столітті безбожні режими знищили на полях битв і на полях смерті, у концтаборах і навіть просто на міських вулицях та майданах набагато більше людей, ніж в усіх релігійних війнах за всю історію людства разом узятих.
Візьмемо для прикладу дві історично і культурно пов'язані між собою країни – Англію та Францію. Індустріальна зміна суспільства не минула безболісно для них обох. Однак проведіть порівняння кількості страчених за політичними мотивами за цей період в Англії, де правили королі, однак керував закон як установлений Богом інструмент підтримування справедливості, з кількістю відправлених на гільйотину в ім'я прогресу у Франції, де критерієм справедливості став людський розум. Історія показує, там, де людину проголошують найвищою цінністю, жити стає небезпечно. Слідом за відкиненням біблійної основи суспільного ладу приходить анархія, тиранія і падіння моралі. Народи, що приймали християнство, відмовлялися від звичних для них раніше практичних практик канібалізму, інф-, інфантициду, тобто вбивства новонароджених немовлят, не тієї, не тієї статі, або просто не дуже здорових. Практики евтаназії – це убивство літніх або хворих членів суспільства, інцесту, кровозмішання, статевої та моральної розпусти. Поширення християнського вчення зробило Європу найграмотнішим континентом. Церква повсюди створювала безплатні школи, турбуючись, аби люди всіх станів могли вивчати Боже Слово. Народи, що не мали власної писемності, отримували і продовжують отримувати її завдяки місіонерам, які вивчають їхні мови та створюють нові переклади Біблії. Ми з вами серед цих народів. Однак, чи відомий вам хоч би один народ, писемність якому дали атеїсти? Природнім продовженням цих тенденцій стало виникнення наукової педагогіки та її розвиток. Будь-які педагогічні підходи виявляються безплідними, якщо вони не будуються на творах Френсіса Бекона та Яна Амоса Коменського, які заклали біблійні основи принципів навчання. Так постала і необхідність навчати тих, хто сам навчатиме. І Європа вкрилася мережею вищих навчальних закладів. Перші університети постають у дванадцятому столітті у Болоньї, Парижі, Оксфорді. Просвітителі-безбожники сімнадцятого століття, які присвоїли собі ці плоди, прийшли на все готове аж через півтисячі років. Біблійне ставлення до праці та власності Турбота про знедолених, розвиток уявлення про верховенство права, про релігійні та громадські свободи – усе це створило умови для економічного розвитку суспільства. Християнські переконання двічі звільнили західну цивілізацію від рабовласництва і работоргівлі. Уперше це сталося завдяки тому, що поширилося ставлення до людини як до образу Божого. Видатний вчитель церкви четвертого століття Іван Златоустий закликав рабовласників покаятись, викриваючи їх. «Я володію, кажете ви, рабами і рабинями, вони народжені у моєму домі, яка пиха і зухвальство». Ці слова – крик обурення. Не ви, не ви їх купили, скільки соболів ви заплатили за образ Божий. І зрештою, в четвертому-п'ятому століттях рабство зникає по всій території Римської імперії, а у восьмому-дев'ятому століттях також серед інших народів Європи. А вдруге, рабство і работоргівля, цього разу вже поговоримо про поневолення африканського населення, були скасовані законом у дев'ятнадцятому столітті завдяки зусиллям численних християн, найвідоміших із яких був британський парламентарій Вільям Вільберфорс. Видатним практичним втіленням християнського світогляду став винахід книгодрукування. Будь-яка книжка, навіть найбільш богохульна, вже самим своїм існуванням свідчить про перевагу віри в Бога, оскільки надрукована на станку, створеному заради поширення Слова Божого, Святого Письма. Господь Ісус навчав: «Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас в овечій одежі, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви їх пізнаєте, бо виноград на тернині не збирають, а фіги не родять з будяків. Так ото, хто родить добрі плоди, то й добре дерево, а всяке дерево зле приносить плоди лихі». Порівняння плодів віри і невіри в історії, культурі, економіці, становленні громадянського суспільства красномовно свідчить про обґрунтованість біблійного світогляду. Друзі, а що думаєте ви з цього приводу? Нам цікаво прочитати ваш коментар. Дякуємо за лайк та поширення. До завтра.